Ля-ля-ля. О, привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, я сьогодні буду виживати сто днів виживання в Minecraft. Ну і пере... приємного перегляду. Я з'явився і, помітивши село, я побіг до нього, щоб розторгувати жителів і там жити. Першим ділом я почав красти все, що тут є. Зробив я меч і побіг по голема, щоб добути більше заліза. Так, не повезло, в мене тільки три слитка заліза. З цих трьох злитків я зробив собі залізне кайло. Я помітив біля свого села каньйон. Побачив перше залізо і вугілля. Пішов я туди. А тепер час спати. До речі, день перший закінчується. День другий. Швидко роблю собі залізні чоботи і надіваю їх. Ну і знову пішов добувати собі цінні ресурси. До речі, це зайняло у мене два-три дні. Я добував, добував всякі цінні ресурси. А тепер треба зробити портал. Так, я його доробив, але його спочатку я не буду йти, бо я ще не підготовлений. І ще мене зайняло це один день. День третій. Я положив всякі ресурси, які я добув в пічку, щоб переплавлялося. Все по класиці, добуваю всякі ресурси. А тепер треба переплавити ті самі ресурси, які я добув. Я зробив ще собі повний залізний комплект броні, і ще й меч залізний та щит. Я хочу собі добути діаманти, але у мене ламається залізна, залізне кайло. Ну тоді вже я не хотів добувати ніякі діаманти, бо знаю, що я не знайду їх. Я вибираюся з каньйона і по, по шляху я добуваю всякі цінні ресурси по типу заліза, вугілля. Коли я вибирався, день третій закінчився. День четвертий. Я повернувся до свого села. Я хочу зробити trade hall з жителями, щоб в дальньому випадку я отримував смарагди. Роблю trade hall з жителями і ще вже п'ятий день. І на цей trade hall я використав приблизно три-чотири дні. Просто у мене перша спроба не вийшла, і це друга спроба. Я закінчив на десятий день trade hall з жителями. У мене було дуже багато спроб їх, наприклад, в кабіни засадити, що вони там сиділи, то маленькі жителі мішали, чи ліжка, що вони нас не мене не слухалися, то були проблеми. Чому так було довго?
Зробивши одного броніка, я його поставив в кабіну. До речі, день десятий закінчується. День одинадцятий. Пішов рубати дрова, щоб продавати їх жителям. Зробивши палиці, я почав продавати їх жителям. Після того, як я отримав смарагди, я почав прокачувати броника. День дванадцять. Почав розводити корів, щоб зробити книжкові полиці, а потім після того зробити кафедру. День тринадцятий. Шкіра є, а папіру немає, то я відсаджую цукрову тростину, щоб зробити папір. Я зробив кафедру, одразу пішов копати кімнату для священника. Це я робив на дньові чотирнадцятому. На день п'ятнадцятий сталася халепа. Кріпер підірвав мою за-, ну, залу торгівлі, і тепер деякі жителі втекли. Я почав вибивати книгу на полум'я один. Вибивши книгу, я радий став. Тепер залишилося смарагди підфармити. А тепер я вже підфармив смарагди і, і, і купую. Тепер треба ковадло. На день сімнадцятий я пішов в пекло. А тепер починаю фармити очі Ендеру. Я загубив три дні запису і е, я за цей час встиг піти в Стронгхол і добути там палиці іфритів. День двадцятий закінчується. День двадцять перший. Я захотів зробити ферму заліза. І то я підготовлювався ще до Ендер Дракона. Добуваю кремень для стріл. На день двадцять другий фантомний блок. На день двадцять третій я роблю ферму заліза. У мене не вийшло зробити ферму заліза, і я торгуюся з жителями. Тепер я підготувався і тепер шукаю портал. На день двадцять восьмий. О, село! Цей портал був від майже від трьох тисяч блоків від мого села. А тепер я вже його знайшов і тепер будемо вже копати вниз. Тепер ми всередині, залишилось шукати портал. Коли я знайшов портал, то одразу став очі. Тепер ми в Енді. Е, я тут побігав, побігав, бив дракона, бив, бив. І це було дуже важко. А тепер ми перемогли дракона. Тепер пішли на дальні острови Енду. Ми ж знайшли е, місто Енду. Б'ємо шалкери, щоб зробити шалкер-бокси. Ось лут. Тоді, коли я повернувся в звичайний світ, тоді було вже ніч. І день тридцять п'ятий закінчується. Я прокинувся і подумав, чи мені вже не перейти в якесь інше село поближче до порталу в Енд. Це ранок тридцять шостого дня. Забираю все з минулого села, щоб тут нічого не залишилося. Збираю всі речі і забираю все торгівлю, все, е, всякі ресурси, всякі професії, ліжка.
А тепер я йду вже до того села, та що поближче до порталу. Це дуже довго було. Ранок тридцять дев'ятого дня. Я до цього села йшов дуже довго, три дні, бо там майже три тисячні координати, то це дуже довго було йти. І ще й дивився минулий свій запис, то знаходив координати за цим. І йшов туди. День сорок. Роблю продавничу зону. Все, тепер доробив, але тепер треба саме найважче – засунути туди жителів. Ось тепер вже вони тут. День сорок перший. Приручив свою першу собачку з першої кістки. Можете його ім'я придумати в коментарях. А тепер день сорок другий. Почав розмножувати жителів завдяки їжі. І так день сорок другий закінчується. День сорок третій. Тепер я рубаю дерева, щоб побудувати свою хату. І якраз рівняю територію. Саджаю дерева і ще рубаю. І ще рубаю. Знову саджаю. Ранок п'ятдесятого дня. Прийшов до жителів, щоб зробити бібліотекаря. О, гострота один. Потрібно. Положив всі дрова в скрині, і день п'ятдесятий закінчується. п'ятдесят перший день я хочу побудувати собі будинок. Ось таймлапс, як я буду будувати свій будинок. Все, нарешті я доробив. Тепер вже глянемо на мій результат. Ось така була екскурсія, і день шістдесят другий закінчується. День шістдесят третій. Я починав з того, що добував ресурси. На шістдесят восьмий день я положив в пічку залізо і золото, яке добув. День шістдесят дев'ятий закінчується. День сімдесятий. Я хочу піти в шахту, щоб знайти діаманти. сімдесят дев'ятий день я зробив ковадло перше в світі, на моєму світі, і пішов в бібліотеку, щоб добути більше книжок, щоб я зробив стіл зачарування. І пішов в шахту по діаманти. На день вісімдесят перший з'явились перші мої діаманти. Добув стільки, скільки треба на кайло і на стіл зачарування. Обсидіан є. Зробивши кімнату для стола зачарування, починаю зачаровуватись.
На день вісімдесят четвертий я добув стільки, скільки мені потрібно діамантів. На більше е, повного сету тридцять вісім діамантів. Зачаровуємося. Ух, який я став крутим на вісім-, на вісімдесят шостий день. Тепер я пішов в пекло заради чого, щоб добути незерітові с-, злитки. Я помер в пеклі і загубив пару своїх діамантових речей. Ну, стільки незеріту в мене зустрічалось на шляху. Стільки і стільки і так далі, поки я не виліз з пекла. На день дев'яносто я нарешті вийшов з того пекла і добувши двадцять три стародавніх уламків. День дев'яносто закінчується. День дев'яносто один. Сестра приєдналась до мого світу сто днів виживання. Побачите, наскільки я розвився. І я собі зробив незеритовий сет броні і незеритовий меч. А тепер я нарешті незеритовий день дев'яносто перший. Зробив своїй сестрі діамантову броню і залізні штани. А тепер ми знову зайшли в шахту, щоб добути багато заліза і золота для маяка. На день дев'яносто п'ять ми повернулися додому. Ну і стільки ми заліза добули. Пішов я в пекло по черепа візера. Ну і добувши три черепа візера, я почав його призивати. На день дев'яносто дев'ятий я його призвав. Мені дуже його було важко перемогти через те, що було дуже мало еф пі ес, і ще й той візер дуже багато ламав блоків, і це була нагрузка на мій телефон. Якось горем пополам я його виграв. Ось так мене лагав телефон. Хтось скаже, що це замедлена зйомка? Ні, це не замедлено. Повернувся назад на поверхню і добуваю собі ос-, обсидіан, щоб зробити маяк. Мені вистачає заліза тільки на перший рівень маяка. Ну, все рівно, але зато є у мене вже маяк. Треба з чимось вже зарядити цей маяк, щоб у мене був якийсь ефект. Я візьму ефект швидкість, щоб швидко переміщатися. Ну і так пробули мій, мої сто днів виживання. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я тут витратив більше десяти годин свого життя, щоб зробити це сто днів виживання. Всім пока!